Всім привіт! Зараз розповім вам, як за допомогою вушної палички зробити собі систему краплинного зрошення. В першу чергу вам потрібно відрізати край вушної палички. Треба його відрізати так, щоб він був е, загостреним. Зверніть увагу, всередині вушна паличка має отвір, вона порожниста. Далі вам потрібно знайти цвях, котрий буде дещо тоншим за діаметр е, самої вушної палички. За допомогою цього цвяху в любій пластиковій тарі внизу робите отвір. І далі в отвір вставляєте вушну паличку. Получається ось така конструкція. Набираєте воду і ставите під ту рослинку, яку вам потрібно поливати. Все, краплинне зрошення готове. Подивіться, як гарно капає вода. При такому способу поливу водичка рівномірно розподіляється в ґрунтовому шарі. Коріння рослини не розмивається, зменшується випаровування, і вода плавно поступово проходить на глибину. Також можна зробити, наприклад, ось такий варіант для одночасного поливу чотирьох рослин. У разі, якщо одна з трубочок забилась, ви просто можете її замінити на іншу, це буде дуже дешево. Такий спосіб поливу підійде, наприклад, якщо ви е, хочете поливати кімнатні рослини. Або, наприклад, якщо у вас невеличка грядка і ви не встигли постелити е, краплинне зрошення, звичайне стрічкове краплинне зрошення. Звичайно, якщо у вас велика ділянка, то вам однозначно треба купляти звичайне стрічкове краплинне зрошення. Але якщо у вас маленька ділянка, то такий варіант можна розглядати. Наприклад, для поливу кімнатних рослин, або поливу рослин в теплиці, або поливу рослин, які знаходяться під мульчуючою плівкою.
Таке краплинне зрошення можна ставити, наприклад, на кавуни, коли вже бадилля сильно розрослось і ви хочете полити, але не хочете, щоб вода попадала на листочки. Ось такий варіант вам підійде те, що треба. Поставили собі біля корінчика, воно там собі капає, поливається, все супер. Так само можна поливати полуницю, томати, перець, квіти в вазонках і все, що вам хочеться. На цьому в мене все. Якщо відео було цікавим, ставте лайки. Дякую за перегляд. Гарних вам врожаїв!